Дракончик Бергамотик або Триголові труднощі. Ірина Дзюбій. Розділ десятий. Незвичайна бабуся Ївги. Лала розпитувала Ївгу про шкільних друзів. Дівчинка розповіла, що в школі багато хороших хлопчиків, а таких, як Назар і Артем, одиниці. Добрих і хороших людей багато, з радістю записав Бергамотик до нотатника. У нас теж такі є. Ваш Назар на нашого Паприку схожий, тільки Назар рудий, а Паприка червоний. Але характер так само противний, зауважив Бергамотик. Отже, у нас з вами є дещо спільне, усміхнулася Ївга. А що дракони роблять у вільний час? Поцікавилася дівчинка. Я ходжу на балет, відповіла Лала. Бергамотик узагалі різнобічний талант. Він займається малюванням, наукою і легкою атлетикою, стрибає жердиною. Оце так, вигукнула Ївга. А я ходжу на плавання і люблю читати фантастику. Але ваша поява краща за будь-яку книжку. Ївго, а ми зможемо якось вийти на прогулянку? З горища краєвид, звісно, чудовий, але, можливо, можна побачити світ людей ближче. Бергамотик глянув на дівчинку з надією. Я що-небудь придумаю, пообіцяла Ївга. Ви, напевно, голодні. Вранці мама зварила гречаний суп. Хочете? Дракончики радісно закивали. Подорож до світу людей добряче підвищила апетит. Коли Бергамотик і Лала доїли суп, художник знову взявся вилизувати тарілку. Але спортсмен так на нього подивився, що він зрозумів, не варто поводитися в гостях таким чином. Незабаром пролунало клацання дверного замка. Це мама з роботи повернулася. Тихіше. Ївга спустилася сходами з горища, тримаючи в руках порожню кастрюлю з-під супу. Мама дуже здивувалася, що дівчинка змогла з'їсти так багато. Але Ївга не розгубилася. Мамо, мій організм росте. Що ж тут дивного? Мама розсміялася і зміряла зріст доньки. Щось не схоже, що ти підросла після останнього змірювання, а це було три місяці тому. Потрібен час. Не можу ж я вирости відразу після того, як з'їла кастрюлю супу. Мама усміхнулася і пішла готувати вечерю. Раптом організм, що росте, зголодніє знову. Мамо, я піду уроки вчити на горище. Мені там краще думається, попередила дівчинка. Гаразд, відповіла мама, тільки уроки вчи, а не грайся. Ївга швидко розв'язала приклади з математики і прочитала задане оповідання. Потім вона з новими друзями думала над тим, як драконятам безпечно вийти на вулицю. Можна літати поночі, запропонувала Ївга. Можна, але дракони після того, як оселилися у світі фантазії казок, припинили літати. Наші вчені досі не знають чому, але ми перетворилися на наземних тварин, на жаль. Бергамотик зітхнув.
Дійсно шкода, погодилася Ївга. Вона трохи помовчала, а потім вигукнула. Ідея! У нашого сусіда є віз. Ми в нього його попросимо.
І запряжемо Бергамотика.
Він буде бігти, наче трійка коней.
А Лалу
Вдягнемо в мамине пальто і начепимо їй капелюх. Нехай їде зверху на возі. Скажемо, що до мене бабуся із села приїхала. Ось тільки бергамотика пофарбувати доведеться, оскільки зелених коней у природі не існує.